Привіт! Я Ворічук Руслан Петрович, і я вітаю тебе з новим 2015 роком. І хочу тобі побажати, щоб в тебе було все класно. Бо є Бог, який тебе любить, який любить мене, який помер за тебе і мене. Він хоче, щоб ти і я мав вічне життя. І тільки від тебе і від мене буде залежати, чи ти будеш мати це життя. Настав новий 2015 рік, це нові випробування для кожного з нас. Це нові якісь кроки в житті. І від нас залежить, як ми їх будемо робити. Чи ми будемо їх робити з Богом, чи ми будемо їх робити без Бога. Життя, воно є для кожного різне, для кожного різні можливі стежки, які в житті. Але Бог є один. І якщо ми будемо з Богом, ми будемо щасливі, у нас буде все добре. Можливо, будуть якісь труднощі, але ми не будемо в них одні, ми будемо з Богом. І цей рік, він може для нас відкрити багато нового. Якщо ми будемо з Богом, це буде багато нового в хорошому, бо без Бога ми не можемо нічого, а з Богом ми можемо все. Якщо ми будемо з Богом, це буде великий благословений рік. І будемо молитися за нашу країну, щоб був мир в нашій Україні. Будемо молитися за нашу молодь, всю українську, щоб Бог благословив, щоб ми возростали з Богом, щоб ми возростали в Духу Святому, щоб ми були хорошою, благословенною молодь, і щоб про нас чув весь світ, щоб ми були реальним світлом для світу. Хай вас всіх Бог благословить і хай Бог буде з вами. Ни разу не родился, а дважды умирал.
Першу руку підняли, Олександр.
Моє життя тут на землі не мало змісту ні ціни. Ісус прийшов, спасіння дав, за мене кров свою проляв. Спасіння я знайшов, тепер я прощений Господь, і Дух Святий живе в мені. Спасіння я знайшов, тепер я прощений Господь, і Дух Святий живе в мені. Святого Духа дарував, мене від смерті врятував, і кожну мить готовий я з Ісус Христом.
Питання до лідера молоді. Таке питання. Дівчат дуже цікавить. Що він хотів би на цей рік, щоб дівчата в собі змінили в лановецькій молоді?
Хотів би, щоб більше співали і не встидалися розказувати вірші.
Ага.
Спасіння я знайшов, тепер я Господь, і Дух Святий живе в мені.
Співайте, бо я сам слухаю не можу. Давайте.
Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, в руках тримає, зберігає, Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, в руках тримає, зберігає, Бог до мене добрий, Бог до мене добрий. В мені. Спасіння я знайшов, тепер я прощений Господь, і Дух Святий живе в мені. І Дух Святий живе в мені, і Дух Святий живе в мені, і Дух Святий живе в мені. І Дух Святий живе в мені, і Дух Святий живе в мені, і Дух Святий живе в мені.
Бажаю, щоб ми були всі з Богом, і щоб так, як в одному з псалмів написано, щоб наш...
І Дух Святий живе в мені, і Дух Святий живе в мені, і Дух Святий живе в мені.
З нашої молоді, які хочуть побажати нам на цей рік побажання. Бажаю. Кажи бажаю.
Почекай, можна ще раз?
У мене дуже хороші враження від проведеного року, не рахуючи того, що вже зараз ранок і мені вже дуже хочеться спати, але мені сподобався Новий рік. Це не через те. Багато, велика зараз у нас благословена молодь, яка має працювати для Бога, яка має трудитися для Бога. Цей Новий рік, ну, він мені сподобався саме більше тим, що молодь зараз є християнська, да? Молодь зараз слухається, молодь старається бути з Богом. І в нас є якась праця, і але було весело, і це було класно. І наступний рік, якщо Бог дасть, що все буде добре, буде мир в Україні, якщо ми будемо знову проводити Новий рік, то всі, хто буде мати бажання, ми приглашаємо вас вже через рік, якщо все буде, звісно, класно і добре, щоб ви приходили і проводили з нами Новий рік. Хай вас Бог благословить і буде з вами також.
І Дух Святий живе в мені, і Дух Святий живе в мені.
Помахайте. Кошеня! Вас видно? Але ви. Року.
Класно!